Всім вітання, слава Україні! Підготували ось таку діляночку від бур'яну. Звільнили. Зараз будемо висаджувати капусту пекінську. Ось це гібрид Яморі. п'ять рядків. Зійшло половина. Ось це білко. Зійшла майже вся. З п'ятдесяти насінин чотири не зійшло. Зараз висадимо. Сьогодні вночі був мороз, десять градусів було на вулиці. Також прихватило мої огірочки. Ось один, ось другий, третій. Підкидав я дрова о дев'ятій годині вечора останній раз. Будильник поставив на перву ночі. Голова весь день вчора боліла, то будильник вимкнув, так і не встав, на жаль. Так, я нарізав спочатку рядки тридцять сантиметрів міжряддя. Потім поробив лунки. Тут лунки тридцять, в рядку тридцять на тридцять. Ось тут двадцять сантиметрів. Міжряддя тридцять, лунки двадцять. Подивимося, як краще буде. Лунки ножем ось так. І готово. Так, зараз розкладемо і будемо садити. Ось так ми розложили капусту. Тут сорт гібрид Ямора. Що я хочу сказати? Корінці слабенькі. Буває, навіть земля висипається з ячейки. Ось це білко. Тут добре заплетена земелька. Цей гібрид мені набагато більше сподобався. По-перше, він зійшов майже весь. З п'ятдесяти насінин чотири не зійшло. Цей половина не зійшло. Цей значно кращий. Зараз ми позагортаємо, польємо. І на цьому все з капустою.
Капусту посадили, пролили. Перві три ряди гібрид Яморі. Далі гібрид Білко. Цей значно гарніший. Стосовно цього рекомендувати чи ні, ну, не знаю, в мене не вийшло з ним. Цей подобається однозначно, буде на майбутнє. Тут два ряди рання капуста. Хто бачив раніше, вона в мене витягнулася, але вирішив посадити. Гадаю, щось та й вийде. Також за капусту рекомендувати чи ні. Так само, як з огірочками. Ці гарні кібрія. Проте ж, бачите, померзли, менш витривалі. Ці страшненькі, м'яко кажучи, але всі стоять. Не знаю, відійде чи ні. Минулого року було таке, то відходило. Бачу, тут уже і помідор один. Можливо, ще цей. Так, наче всі живі. Тут всі витримали, кабачок стоїть. Тут жоржини теж деякі померзли. Ну нічого, перці стоять добряче. На цьому все. Підписуйтеся. Почнеться сезон, буде дуже багато цікавого про городи та не тільки. Всім гарного дня, добра, Україні перемоги.